Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогоднішнє моє відео буде не дуже приємним для Савинської громади, але мені здається, про це треба говорити.
Нам допомагають, з нами співпрацюють. Нам дали новий, найкращий автобус, який працює лише на Савинському напрямку. Але є неприємності. У нас туями, я сподіваюся, сподівалася, що закінчилось, але ні, в новому автобусі було вкрадено молоточок, який забезпечує безпеку перевіз- перевезень, е, якщо буде якась аварійна ситуація. На сьогоднішній момент мені соромно за савинчан, які так вчиняють. І я сподіваюся, що ті, хто забрали цей молоточок, вони повернуть його до Сав- Савинської селищної ради. Дякую.
Ось під'їхали на Ярікове. Два дня тому я знімав оце тут кіно про те, як ми купались, як отам люди зробили сіжу. І отут була лавочка. І що за- зараз залишилося після цієї лавочки? Я не знаю навіть, як коментувати все оце. Прикро, але якщо ми будемо проходити мимо і не помічати того, що деякі особи будуть робити так, як їм хочеться, а не по закону, то ні про яку Європу нам навіть не мріяти. Ще десять років тому ми футбольним клубом «Маяк Савинці» замовили і прикріпили на будинку культури банер «Почни очищення влади з себе, не кради, будь чесним, не будь байдужим, не бери і не давай хабаря». Україна понад усе. Ми переможемо.